Вітаю вас на каналі "Німецька в кулуарах". З вами Євгенія, і сьогодні ми в зоопарку в місті Puerto de la Cruz, Тенеріфе. І я пропоную повчити назви тварин німецькою мовою. Погнали! Із дерев, в деревах, не зрізаючи дерева, просто вирізані скульптури. Цікаво. Ну, дуже схоже на чорного лебедя. Ой, такі цікаві рибки тут плавають. Це в нас карпи, кой. Ось о. Лев. Макака лев. Ні, ой, такі золоті-золоті. Не дарма їх назвали золотими. Weißkopf Сакі. Ой, дивись, яка в них там лямур. Дивись, щось вони там чи. Ой, камера втекла. Ось. О. Ой! <laughs> Це якась вид обіз'янки. Афе, це ж обіз'яна. А там написано якась макака. Weißkopf Buschelaffe. Ну, німці дуже описово назвали цю обіз'янку, <laughs> макаку. Біла голова і куст на голові. Обіз'яна. Goldenes Löwenäffchen. Золоті льви, львові макакочки. Ох! Ось ця стрічка їде. Ти просто становишся, і тебе навколо басейну з пінгвінами катає. І все побачиш, і не треба штовхатися.
Дивись, який він великий. Вау! Вау! Який він великий! Вау!
Він мурав'їв їсть?
Ну так, наскільки я знаю, цим довгим хоботком він витягає, достає мурав'їв із різних щілин. Шикарний, великий. Я його в перший раз, чесно кажучи, бачу живим, а не в мультику.
Я теж. Його бачила.
Großer Ameisebär. Да, він великий, дійсно. Ameisebär. Бач, хто такий Ameise? Мурав'ї. І Ameisebär. Медвідь, мурав'їний медвідь. Ведмідь, ведмідь. Тому що він поїдає мурав'їв. А ось капібара. Wasserschwein. <laughs> Водна свиня. В нормальному світі вона капібара, а для німців це водна свиня. Ось вони, водні свинки. <laughs> Wasserschwein. Wasserschwein.
Wasserschwein.
О, дитина в мене вже теж повиучувала назви тварин. Wasserschwein.
Wasserschwein.
Ангола Löwe. Gefährliches Tier. Lemurs catas. А це в нас хто?
Ну
Сховався лемур.
у меня новый
Це не тигр, це пантера. Ну, такі в нас знання не дуже гарні. Переплутали. Ох ти, який гарний.
Why was just standing there? И муха вокруг него.
Та ну вас, я пішов.
И муха.
Дивитеся усі на мене, каже. В зоопарку на Тенеріфе усі надписи дублюються англійською, іспанською та німецькою. Гіпопотам.
Треба.
Що не треба?
Убрати.
Пати, ні, не де. Ух ти, дочекалися. Hello! Яка красота! Вау! Бачив? Це не те. Вони парно. Вау, їх двоє! Це в нас схема. Хто в нас тут живе? Ага, це не тільки те, Gorillas, Seelöwen. А ми, до речі, не побачили Seelöwen. Hippos бачили? Ягуари, Кіндерландія, Spornschildkröten. Черепашку не побачили. Щас будемо шукати. Riesenschildkröten і Otter, і Tigerinsel. Ще якийсь різновид черепах Köhlerschildkröte. Riesenschildkröte. Велика черепаха. Досить велика. Ну да, досить величенька черепашка. Nashorn-Leguan. Nashorn-Leguan. Ну, це ігуана, Nashorn. Якийсь носорог. Ігуана носорог. Попугай. Ти попугай? Ні? Ну, згідно з надписом, не попугай. Але це якось надто складно. Я б тебе назвала просто попугай. Крикуни. Fütter mich nicht, ich werde krank. А ти побачив, що ми самі зараз як в вольєрі? Он дивись. А це через те, що тут папужки літають, і ми разом з ними опинилися в вольєрі. Відчуй себе папужкою в клітці. <laughs> Ну, клітка велика. Відчуваєш, як тобі?
Ага.
А, але прикольно, вони всюди літають, і ти з ними в одній клітці. <laughs> А це додатковий сервіс масаж ланцюжками.
А я такого малював.
Попугай Ара. Це, якщо я не помиляюсь, найбільший попугай в світі Ара. Вау! Клас! Це вже і не манюнічки, це вже величенькі. Вау! Знову отримуємо масаж ланцюжками. Вау! Акуратно, Тимур, акуратно.
Бабуся.
Подивись у дяді на плечі хто. Ага. Яке гарне, да? Відчуття справжніх джунглів. А чому відчуття? Ми реально в джунглях. На відео, можливо, і не видно, але насправді ми знаходимося знову ж таки в вольєрі, бо над нами непомітно, але таки решітка є. Перевіримо, що там наверху.
Я не знаю.
Дуже прикольне відчуття опинитися на дереві посеред птахів, посеред папужок. Вони всюди. І п'ють водичку ось парою за мною.
Ага, п'ють водичку.
Ми на деревах. Я відчуваю себе Тарзаном. Юху! Поруч... А, Тимур! А Тимур мене шатає. Поруч з попугаями, які тут кушають і живуть. І, до речі, все ж таки під сіткою та ми все ще у вольєрі. А Тимуру подобається, що воно шатається, але ми на підвісному мості, він реально дуже-дуже шатається. А!
Я буду давай.
Ой, дивіться. Вони дуже гарні.
Боїшся?
Так, мені страшно, тому я <laughs> бігом, бігом, бігом на... О, все, тут не шатається. Так, це реально дуже крута прогулянка з попугаями. Привіт!
Водичку поп'є.
Ну ось на відстані якої руки.
Ти подивись на цю лапку.
Клас. Ой, який гарнюня, рожевого кольору. Мого улюбленого. Опа!
Опа!
Привіт!
Привіт!
Так тебе хочеться потрогати, можна? Ну, мене можна. Ой, ну ти прям біля мене.
Я навіть не знаю. Ну я випадково все ж таки потрогала.
За хвостом?
Ну да, він просто злітав. Так, відчуття просто непередаваємі. Це враження, воно того варте. Ну, ви всі гарні, просто ти така незвичайна, я не... Ось так ти п'єш. Ну, добре. Бачите? Ну що, спускаємося вниз в наші джунглі.
Треба шукати знову
Це дійсно того варте, це просто неймовірні враження. Портали. Тимур сказав, що це портали. Ау! Так, німецькою у нас буде Шарлахзіхлер. О, ну, перекласти треба, хто це. Кіндерландія, це ми були, ягуари. Квален. До речі, запам'ятовую, медузи Квален. Дельфін, Роте Пандас ми бачили. Йдемо шукати Ердменхен. Здається, ніби в зоопарку все продумане. Одна дорожка, йди нею, але ми вже постійно губимося і ледь знайшли алігатора. 3 рази обійшли увесь зоопарк, щоб знайти алігатора, ми його знайшли. Разом проживає знову Шільдкрьоте і Міссісіпі алігатор. Де ж наш алігатор? Он вилазить, вилазить. Блін, він великий. Ого, це він такий звук видає. Почув? Боже, як слон якийсь. Сурикат, здається, теж. Привіт, сурикатик. Ердменхен. Ой, вилазить так цікаво, вилазить. Бачив, він з цього. Ух ти, дивись, як стоїть.
Це, коротше, їхній двор, і їм родителі.
А якщо вам подобається формат мого каналу і ви бажаєте підтримати його у своєму розвитку, ви можете це зробити на сайті Patreon. Дуже вдячна за підтримку. Вони так близько і без жодної загорожі. Якби підійшов, то реально можна було б потрогати.
Відчуття, що ти всередині акваріуму. Хоча, мабуть, це так і є. Ти десь всередині акваріуму, дуже прикольно. Риби хоч і за склом, але ніби в тебе на голові. Ну, як і люди. І ось акули. Der Hai. Offener Ozean, der Hai. Open Ocean Sharks. Здається, цей просто відпочиває. І там відпочивають. Я однозначно рекомендую всім, хто приїздить в Пуерто де ля Круз або просто на Тенеріфе, відвідати Лоро Парк. Деяких тварин можна, я не знаю, чи тільки тут, але ніби не перший раз в зоопарку, але кількість риб та тварин приємно вражає. Адлеррохен. Familie der Adlerrochen. Stechrochen. Stechrochen. Eagle fish, да? Рибка йож. А де ж вона тут, рибка йожик? Мені здається, що це він.
Якщо його лякають, він... Цікавий вид рибки. Називається як він. Аквалангіст звичайний або незвичайний. Або людина-амфібія. Що він робить? Чистить. Дякуємо тобі за те, що ти чистиш. Бенгаль тігр. Давайте знайдемо його. Киця така чухається об дерево. Так, звірі часто по парах живуть, щоб не самотньо було їм. Тепер ми, здається, всіх побачили, да? Не було тільки морських львів, але там було пусто. Ми приїхали сюди біля 11 години і було стільки народу. А зараз вже п'ята чи початок шостої, так ми так довго гуляємо. І в зоопарку майже нікого немає, так тихо, спокійно. Єдине, що тут є деякі вистави, такі як вистава дельфінів, вони вже всі пройшли, тому, я так розумію, багато хто приїжджає раніше, як і ми, щоб провести цілий день в зоопарку. І... Ой, дивіться, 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 дивіться.
Ой, какие же вы? Ой, не могу я на вас.
Привіт!
Привет. На меня ты посмотрел. Привет. Он такой, привет.
Ай, яка красота!
А это кто? А вдруг у них водяная драка? Вдруг они так играют?
Я думаю, це вони так грають.
Вот так играют.
Ну, такі гарні.
Водяная драка. Тут на ці камінчики можна сховати.
Ой, дивись, побігли, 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 побігли. Опа!
А вот такой.
Asian Small Clawed Otter. Цверк otter.
Їх 4, 5, а 4, 4, 4 їх там.
Папагай? Baby Station Kindergarten. Це дитячий садочок для попугаїв? Пташині яслі. Романтик. Підглядаємо. Підглядаємо прям <laughs> за романтик.
На жаль, цей процес ми вживу не побачили. Ось така baby station папужок.
Тут троє. Are un disease,
Теж Ара 24 березня народилися.
Are
Я тут познімала ще
Вони сплять.
дуже.
А, тут їх двоє.
Це менше місяця виходить.
Я думала, що я... Почекай, синочку, я... Почекай.
Сьогодні 12.
Вона дуже...
Вони щось одягають на лапку.
Ні, вона міряє.
Ара. Це Ара, маленька Ара, попугайчик.
Воно вже міцне, як воно вже вилазить. Да-да-да.
Так.
Чекай, обережно, так.
Він Брудкестен.
Хай. Ну, это лаборатория точно.
Російською питомник. Ха, як українською? Питомник. Німецькою Handaufzucht.
Die haben aber schon Federn.
Brillenblattnasen. Щось мені лячно туди йти, <laughs> але ми йдемо. Ми йдемо. Лячно — це коли страшно. О, вони за склом, все нормально. Маленький.
Я не бачу.
То як кажани німецькою?
Кажани по-німецьки будуть Фледермаус.
О, Фледермаус. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалось. Як на мене, вражень було дуже багато. Ми провели майже весь день в парку і дуже-дуже втомилися, але дуже багато незабутніх вражень. І я хочу сказати, що цей парк дійсно вартий того, щоб його відвідати. Тому якщо ви будете на Тенеріфе, обов'язково приїдьте в місто Puerto de la Cruz в парк Лоро Парк. Класні слони, правда? <laughs> Але, до речі, живих слонів в парку немає. Проте є багато інших дуже цікавих і класних тварин. Дякую, що додивилися до кінця. Як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам в зоопарку Лоро Парк. І до наступних зустрічей. Всім пока! Мене знесуть? Не знесли. Як завжди, в... Ти короля льва ще не дивився, це в мультикі був. О, нормально. Вітаю вас на каналі.